Громадська організація «Епіцентр дітям» вже кілька років успішно співпрацює з Ірпенем. Тепер до цього партнерства долучається іспанська організація «Cesal». Її представники підтвердили свої наміри на спільній зустрічі з ірпінським міським головою Олександром Маркушиним.
Нам запропонувала громадська організація Іспанії «Cesal» співпрацю в напрямку допомоги внутрішньо переміщеним особам. Ми це будемо робити разом з організацією громадською «Епіцентр дітям». Я впевнений, що ця спільна робота надасть потужний результат.
Як тільки з'явилася можливість повернутися у мирне життя, так зване, одразу соціально-спортивні школи фонду «Реал Мадрид», які ми реалізовуємо в Ірпені, а це понад сто п'ятдесят дітей, змогли повноцінно відвідувати соціально-спортивні наші школи. Громадська організація «Cesal» буде допомагати не тільки внутрішньо переміщеним особам і сім'ям, які проживають в Ірпені, а ще й сім'ям, які ходять в наші соціально-спортивні школи.
Програма міжнародної громадської організації «Cesal» розрахована на дванадцять місяців. Передбачається психологічна допомога, щомісячна підтримка предметами базової необхідності та продуктами харчування.
Es una ayuda de la alcaldía del, del Ayuntamiento de Madrid, que sacó unos fondos para ayudar al pueblo ucraniano.
Це підтримка від мерії Мадриду. Через нашу організацію мерія хоче допомогти тим категоріям населення України, які цього потребують.
Al, por, por ahora, por ahora para, para Irpin tenemos esta ayuda de doce meses.
Після цих дванадцяти місяців, на які розрахована програма, ми знову приїдемо до Ірпеня і подивимося, які ще потреби будуть у мешканців внутрішньо переміщених сімей громади, щоб продовжити і надалі нашу співпрацю, зазначив директор з питань стратегії розвитку Міжнародної громадської організації «Cesal» Пабло Тода.
Después vamos a, venimos ya aquí para hacer esa coordinación con el ayuntamiento, venirnos con ideas a España y junto con Epicentro por Chile buscar otras soluciones para en el futuro continuar con la colaboración.
Громадська організація «Cesal» дійсно на свої очі побачила реалії війни в Україні і зрозуміла про те, що дійсно Україні потрібна велика допомога, і я впевнений, що цей проєкт, який ми зараз починаємо реалізовувати, що вони на цьому не зупиняться, а будуть допомагати і далі великими проєктами в Україні.
Представники «Сесалю» розповіли, що їхня програма з підтримки соціально незахищених сімей буде впроваджена також в Тернополі, на Хмельниччині та в Києві.